Всім привіт! Я обіцяла, що покажу, як буду черенкувати свої широколисті гортензії. Це черенки, які я купувала навесні, дуже маленькими. Вони в мене виросли, не квітували, тому що вони в маленьких горщиках. Може, якби росли в ґрунті, може, поквітували, ну не знаю. Мені хочеться в горщиках поки. Що я роблю? Для череночка я підписую стаканчик саме таким сортом, як тут, щоб не попутати. Тут у мене три часті. Одна часть землі з городу, у мене пухка земелька гарна. Одна часть верхового нейтрального торфу, це друга часть, а третя часть ось отакий торф, написано для блакитних гортензій. Це вважається кислий торф. Тобто широколистим гортензіям потрібен кислий торф, щоб вони не хворіли, щоб в них було зелене листя. Це таке їхнє середовище. Далі, що я робитиму? Я дивлюсь, де в мене дерев'яний стволик. Такий вже ось коричневий, ось він. Я трошки вище беру і зрізаю макушку. Тепер мені потрібно прибрати оці листя, всі зрізати, щоб цей череночок посадити в горшок. Тут старі листя також треба прибрати. Ось оці всі, такі вони старі, пожухлі. А це вже прирости, це вже молоді. Їх треба сохраняти на наступний рік, з них будуть квіточки. Тобто бажано, щоб вони не примерзли зимою. Я вже казала, що я буду їх тут в теплиці прикопувати. Їм в тепло не можна цим гортензіям, іначе вони не будуть квітувати. І заморозок їм не можна. Можна дуже низьку температуру, плюс 1, плюс 2 або 0. В общем, трошки така квітка примхлива, але чого не зробиш раді красоти. От я підготувала череночок, обрізала йому листки, поукорачувала листки. Сажаю в цей торф, ґрунт.
Обминаю, пролью водичкою і поставлю в ящичок, який в мене буде накритий плівкою, щоб рослинка була як у тепличці, у парничку. Ось. Тут у мене гортензії волотисті, і цю я також сюди поставлю. Зверху накрию плівочкою. Їм треба парничок. Така процедура. Далі буду вам показувати. Ставте лайки, держіть за них, за ці квіточки кулачки. Всім пока!